Цей день був очікуваний. Я заздалегідь підготував все, що необхідно для своєї родини, для того, щоб максимально швидко їх забрати з міста. І в ніч, коли все відбулося, ми були готові. Я вивіз родину до батьків своєї дружини і в цей же день повернувся вже в Одесу. Своїм товаришам сказав, що ми можемо на базі наших клінік розгорнути тимчасові шпиталі, тому що у нас є необхідне обладнання, у нас є наркозні апарати, у нас є інструментарії, тобто ми могли легкі поранення, якщо такі могли бути, то ми могли б з цим впоратись і допомогти людям. В цей ж день у своїх постачальників докупив необхідний перев'язочний матеріал, медикаменти і готувались на все, що могло бути. Ідея виникла у наших лікарів, тому що від початку ми зробили, ну, як то можна сказати, акційну пропозицію. Ми лікуємо на базі нашої мережі клінік військових, лікуємо так само, якщо гострий біль, то ми лікуємо безкоштовно, а якщо це якесь планове лікування, то ми робимо 50% знижку і проводимо лікування. Тобто в нас є така програма для наших захисників. І відбулося так, що деякі до нас зверталися, і ми починали лікувати. Потім відпустка коротка, їх знову викликали на роботу, і лікування не завершилось. Тому ми вирішили зробити так, щоб ближче до них їздити і максимально швидко робити всю роботу близько до лінії фронту. Спочатку ми домовлялися, щоб нам дали на базі якихось лікарень стоматологічне крісло, щоб ми могли безкоштовно допомагати військовим. Ми на початку минулого літа почали шукати таке місце. Це було дуже тяжко. Ми тиждень обдзвонювали всіх, кого можливо. Не всі дали нам таку змогу працювати. Єдине місце, яке дало нам крісло, це був шпиталь Міністерства внутрішніх справ у Миколаєві. Нам дали змогу там працювати. І ми працювали на той момент із морпіхами з однієї з бригади та нацгвардійцями. Ми почали лікувати їх. А потім потихеньку інформація почала розповсюджуватися про нас. Люди Стали дзвонити, запитувати, чи можемо ми приїхати до них, чи можуть вони до нас приїхати. І коли така ситуація виникла з тим, що ми вже це якось організували, стало питання щодо побудови вже такого стоматмобілю. Почали займатися цим питанням, знайшли автомобіль, облаштували його, закупили все необхідно, організували теж збір, нам багато допомогли сторонні люди, які давали нам теж на це гроші. Коли ми облаштували цей мобіль, ми вже почали виїжджати максимально близько до хлопців, там, де вони дислокуються безпосередньо. Спочатку це був Kherson, Херсонська область, і далі так ми вже їздили. Це зовсім інший формат роботи, тому що тільки наш один із співвласників Сергій Бас мав досвід виїзду, але теж не на мобілі, скажімо так, він працював на сході з початку 2014 року, там був облаштований кабінет у будинку. І він виїжджав лікувати там хлопців. Безпосередньо у такому мобілі ми були перші, тому, звичайно, всім було і незручно, і дивакувато, і всі звикали вже в процесі роботи. Взагалі-то ми кожен виїзд приймаємо десь від 20 до 40 чоловік. Тобто це такий середній, скажімо так, показник, який ми за день встигаємо зробити. На зараз ми виїжджаємо на добу по півдню України, Одеська область, Миколаївська область, Херсонська область. І за оцей період, за добу ми встигаємо так, щоб це було якісно, зробити лікування десь від 20 до 40 людей.